Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Бойовики на сході України планують використовувати дітей як живий щит. На Донбасі бойовики сьогодні збили два військових літака. Ганна Герман пожертвувала на потреби антитерористичної операції свою сумочку. Про це сьогодні пишуть у блогосфері. Отже, у силовиків є інформація, що терористи у заблокованих населених пунктах на Донбасі планують прикриватися дітьми, щоб відновити постачання собі всього необхідного. Про це сьогодні заявив речник РНБО Андрій Лисенко на брифінгу. Тому командування антитерористичної операції закликає батьків, які перебувають у зоні бойових дій, оберігати своїх дітей та не залишати їх без нагляду. Тим часом з'явилася інформація про те, що на Донбасі бойовики збили два воєнних літаки. Про це повідомив прес-секретар, прес-офіцер АТО Олексій Дмитрашковський. Ці два літаки збиті біля населеного пункту Саур-Могила. Обставини, чим вони були збиті та про долю льотчиків, поки що нічого не відомо, хоча пізніше прес-центр антитерористичної операції повідомив про те, що льотчикам все ж таки вдалося катапультуватися. Роман Бочкала на своїй сторінці в Фейсбуці пише: «Сбили еще две наши сушки. Информация с передовой от наших военных. Один из самолетов выполнял боевое задание в районе Лисичанска. Летчики успели катапультироваться. Их пытаются разыскать. По предварительной информации, район эвакуации контролируют террористы». І прес-центр АТО повідомляє, що в районі селища Дмитрівка під час надання вогневої підтримки підрозділам Збройних сил України, які мужньо тримають позиції на кордоні нашої держави, терористи підбили два українських літаки Су-25. Після успішного виконання завдань в цьому районі чотирма штурмовиками авіації сухопутних військ проросійські бандити обстріляли їх з зенітних ракетних комплексів. Незважаючи на протитанк ракетні маневри та відстріл теплових пасток, два літаки зазнали ушкоджень. Льотчики катапультувалися. Ну і зараз ми подивимося ситуація, якою бачить її на 12:00 Рада національної безпеки та оборони на сході України. Ось так виглядає карта бойових дій в Луганській та Донецькій областях. Як бачимо, українські силовики завдають нищівних ударів бойовикам, і кільце, де знаходяться терористи, звужується. Тим часом у твіттер-аккаунті Луганськ News Today пишуть про те, що терористи знову обстрілюють східні квартали Луганська.
Олександр Міхельсон на своїй сторінці в Facebook пише про ситуацію на сході України. Завчора і сьогодні дуже коротко поспілкувався з кількома бійцями 72-ї та 79-ї бригад. Подробиць не буде. Нехай російська розвідка шукає інші джерела, а професійні панікери інші посилання. Але ситуація важка. Я людина не військова, але в цілому все виглядає так, що визволення низки населених пунктів поки що розпорошує наші сили, тоді як супротивник стягує війська в кулак біля кордону і потенційно незабаром зможе вдарити в будь-якому напрямку. Тобто самі вони цього зробити не змогли б, але за вогневої підтримки з Росії та постійної накачки технікою і спецами через кордон можуть. Сподіваємося, наше командування все-таки не настільки тупе, як іноді виглядає, і теж усе розуміє, написав на своїй сторінці в Facebook журналіст Олександр Міхельсон. Ірина Геращенко, народний депутат України, написала сьогодні у Фейсбуці про те, що після чергового виступу пані Ганни Герман вона поцікавилася в сесійній залі, скільки військової амуніції можна купити на гроші, витрачені на одну сумочку і сукню «Шанель». Не менше 7 бронежилетів найвищого ступеню захисту, пише Ірина Геращенко. Наш позаштатний фотокореспондент Богдан Бартаков був свідком того, як Ганна Герман віддавала свою сумочку на потреби антитерористичної операції. Прошу зараз подивитися невеличкий фоторепортаж того, як Ганна Герман витягувала з сумки всі свої речі і віддавала цю сумочку депутатам фракції «Удар». Як заявила Ірина Геращенко, сумочка Ганни Герман буде виставлена на аукціон, а гроші, які будуть виручені за аукціону, підуть на лікування бійців, які постраждали в зоні проведення антитерористичної операції. Олександр Бригинець, народний депутат України, пише, що волонтери забезпечують поранених планшетами, які дають можливість хлопцям бути увесь час в інформаційному полі і на зв'язку з рідними, а ще привозять телефони, які тримають заряд до 20 діб. Шкода тільки, що Приватбанк і досі всупереч закону присилає хлопцям смски про борги за кредит, а інколи гасить відсотки, знімаючи гроші з солдатських карток. Це, до речі, стосується і інших банків, хоча сьогодні переважно говорили про це. Ми з Дмитром Андрієвським вже написали звернення на цю тему в Генпрокуратуру. Писатимемо ще, поки не припиниться це неподобство, написав на своїй сторінці в Фейсбук народний депутат України Олександр Бригинець. Політолог Олексій Голобуцький пише про те, що буде після завершення війни. После завершения войны первый трибунал надо совершить не над сепаратистами и пятой колонной, а над некоторыми нашими генералами, особенно тиловиками, пише Олексій Голобуцький. Ну і один із лідерів партії «Демократичний альянс» Василь Гацько пише про те, що прибув у військкомат для отримання мобілізаційного розпорядження. Людей багато, а це значить, що вистачить і на ротацію, і на перемогу. Був тут, коли Росія анексувала Крим. Тоді сказали, що потреби в мені ще немає. Ось тепер є. Якщо мобілізують, то скористаюсь корупційними зв'язками. Проситиму після підготовки відправити в зону АТО. Можливо, в Київський батальйон територіальної оборони. Вони зараз під Щастям, там, де мальянсівці служать. Разом буде веселіше, пише Василь Гацько на своїй сторінці у Фейсбуці. І брати Капранови розповідають історію про те, що відбувається на Луганщині. Знайома телефонує батькові на Луганщину. У батька проблеми. Колоради забрали машину, пограбували, навіть катували. Вона каже: приїзди до Києва. Він: ні, у вас там Нацгвардія і правий сектор. Я боюся. І це не вигадка, а реальна розмова. Пишуть на своїй сторінці в Фейсбук письменники та видавці брати Капранови. Віталій Третьяков, декан Вищої школи телебачення при Московському державному університеті на «Эхо Москви», пише про те, що насправді всі ті, хто звинувачував Росію у причетності до збитого літака Боїнг 777 малазійських авіаліній, мусять вибачитись перед Путіним. А те негодяи, пише він, которые намеками или напрямую обвиняли Россию в уничтожении малазийского Боинга, извинятся публично после того, как их духовные отцы и единственные, кому они верят, американские разведчики сказали, доказательств вины России нет и не предвидится. И по-прежнему ли их будут печатать российские СМИ, показывать российские телеканалы? Кстати, и в мой блог кое-кто сбрасывал подобную мерзость. Уберете, извинитесь, покаетесь, как все призываете каяться других за других. Нет, не покаетесь, хотя бы извиниться, наберитесь смелости, написав декан Вищої школи телебачення при МГУ Віталій Третьяков. Ну і Глеб Павловський на Сноб.ру пише про Путіна і про ситуацію, яка нині складається в українсько-російських стосунках та взагалі щодо позиції Росії на світовій арені. Путин, как всегда, сильно преувеличивает внутреннюю угрозу, которую он видит в достаточно простой форме цветных революций, организуемых как заговор на иностранные деньги. Я думаю, нам грозит скорее не это, а формирование самого мрачного, какой только может быть, черного мифа о России. Это очень реальная вещь сегодня, когда глобализация пришла в драматургическую фазу. И в сущности люди смотрят те или иные спектакли и сериалы. Сейчас весь мир смотрит сериал про страшную Россию. Это привело к вполне ощутимым потерям для экономики, политики. И именно это бьет по мозгам значительной части населения и элит. Путин это видит, но недостаточно понимает, что этот сценарий более опасен, чем угроза цветных революций, для которых просто нет кадров. Чтобы изменить положение вещей, надо работать со страной и с миром более весело и открыто, написав на своїй сторінці на Снобру Глеб Павловський. Андрій П'ятковський на «Эхо Москвы» Пише: все поведение еще недавно самого влиятельного политика мира в течение 2,5 последних месяцев – это отчаянное маневрирование между двумя неумолимо сближающимися красными линиями, обозначающими его политическую смерть. А. Не нарваться на сокрушительные экономические санкции Запада. И Б. Не нарваться в глазах зомбированного ТВ населения на репутацию национал-предателя. Трагедия малазийского Боинга используется им для этой же цели. Полковник Путин повторяется так же, как полковник Щукин из адъютанта его превосходительства. Год назад они с Асадом полностью подменили сирийскую повестку дня химической атакой на гражданское население и мгновенным появлением рояля из кустов предложением химического разоружения. В результате Асад из палача, виновного в геноциде суннитской общины, превратился в респектабельного государственного деятеля, с которым мировое сообщество конструктивно обсуждает проблемы разоружения. Сегодня план Путина – подменить повестку дня реакции Запада на российскую агрессию в Украине обсуждением причин авиакатастрофы и конструктивными шагами его превосходительства премьер-министра Бородая по прекращению на третий день мародерства и надругательства над телами погибших, написав Андрій Піонтковський на своїй сторінці на Эхо Москвы. Виталий Портников пише в своєму Фейсбуці: «Майдан – первая настоящая народная революция, которую я видел. Революция, в которой люди диктуют свою волю политикам, а не политики навязывают людям свое представление о происходящем. И пока люди стоят на площади, они непобедимы. Это то, чего не мог понять Янукович. Это то, чего никогда не сможет понять Путин. Даже когда он лишится власти, он будет годами искать ответ на вопрос «почему?» и не находить», написав Віталій Портников на своїй сторінці у Фейсбуці. Ось така була блогосфера на цю хвилину. Долучайтесь до наших соціальних мереж. Ми представлені і в ВКонтакті, і в Фейсбуці, в Однокласниках, у Твіттері. Шукайте телеканал TVi, залишайте свої коментарі на наших сторінках. Нам важливо знати вашу думку. Ми з вами зустрінемося вже завтра о 12:20. Я розкажу, чим жила блогосфера. Бажаю вам гарного та мирного вечора. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!